Справжнім випробуванням для української нації стало ХХ століття. Дві тоталітарні системи намагались перетворити наш народ на покірного раба, залякуючи мільйонними жертвами та заливаючи українську землю кров'ю ні в чому невинних людей. Захисною реакцією українців став повстанський рух. Одним із його учасників був житель села Білі Ослави Надвірнянського району, сотенний Михайло Поварчук. Про останній день життя борця за волю України далі у сюжеті.
Карпатські гори служили ідеальним місцем для ведення партизанської боротьби із окупантами. Відірваність від цивілізації, віддаленість від міст, де знаходились штаб-квартири каральних органів, як німецьких, так і пізніше радянських окупантів. Село Чорний Потік, що знаходиться в самому центрі Карпат, з усіх сторін оточене гірськими схилами, стало місце, де свою криївку розмістив сотенний української повстанської армії Михайло Поварчук на псевдо Ігор. Історія останнього дня із його життя та життя його матері відома достеменно із розповідей очевидців тих подій. Весною 1949 року в бункері районного провідника ОУН Ігоря знаходилось шестеро чоловік. Це він сам, його мама та ще четверо повстанців. Місце, де знаходилась криївка, було вибраним недаремно, непримітне, але водночас близько до крайніх хат в селі. Тому ті, хто переховувався, були певні, що вона не буде знайдена радянськими каральними загонами. Однак усе виявилося значно сумніше. Знайшовся зрадник, який привів сюди окупантів.
10 березня 49-го року зрадник привів сюди чекістів в кількості не менше 30-35 чоловік. Чекісти не могли довго знайти бункер, на карті шукали, звідси тепер не видно, бо заріс ліс. І там була така поляна, вони там зібралися на поляні, і Нечай запропонував відкрити вогонь з кулемета. Каже, їх відсічемо. А мама Ігорова каже, вони каже, бачиш, видиш, каже, вони каже, нас не годно знайти, напевно, каже, підуть. І зайшли в бункер, мама Ігорова якраз робила пироги. Іде один із зрадників, відкриває люк, витягує маму наверх, витягує Ігорову маму наверх, а хлопці навіть не знали, бо хлопці були в бункеру, бо то перший раз кухня була. Витягує Ігорову маму наверх, і вона його зразу пізнала, бо це був син її двоюрідної сестри, якого вона кормила в дитинстві, бо сестра в молодості вмерла. І вона каже, я себе сими грудьми гордувала, а ти мене, каже, зраднику, каже, тепер привів. А він каже, котрими грудьми сими, узяв байнет, ніж і два або три рази її вдарив.
Повстанцям було добре відомо, що якщо вони потраплять в руки служби НКВС, їм не оминути доповідів, які супроводжувались побиттям та знущаннями, тому краще було загинути, аніж потрапити в руки катів. Та все ж усі вони спробували втікати.
І коли вони стали виходити наверх з бункера, Ігор перед цим дав команду, шість хлопців відкрили вогонь і розділилися на дві групи. Два хлопці побігли з Ігорем, два стрільці, і Ігор, і Нечай Палійчук, Ігорів брат Степан і ще один побігли в іншому напрямі. Ну, та ясно, собі тільки можна зрозуміти в той час виснажені в бункері, і звідки зима ще була, це було 10 березня, ще сніги, які стояли, і вони на дві групи розділилися. Нечай загинув перебитий, він в ноги був перебитий, ноги в нього були перебиті, загинув над Ланчином.
Розділившись на два загони, вони розбіглись в різні напрямки. Прямуючи до місця загибелі Михайла Поварчука, є могили із двома хрестами. Тут загинули двоє воїнів із групи Сотенного. На віддалі менш ніж кілометр звідси знаходиться і місце загибелі самого Ігоря.
На цьому місці, де я тепер стою, віддав своє життя син українського народу, української нації Сотенний Михайло Поварчук. Він, як розбили боївку, він ранений, добіг сюди, шукав ратунку, щоб вижити, чи втікчи від ворожої навали. Добіг сюди, на цьому місці був повністю зрубаний ліс, і тут стахановці відправляли державі ліс.
Ігор, коли поранений вже був, сів на пеньок, йому запропонували здатися. Сів на пеньок, спалив усі документи, відстріляв усі останні патрони, останню кулю пустив у себе і ще крикнув: «Слава Україні, герої не здаються». Так загинув провідник Ігор.
Та самого факту загибелі Поварчука та його матері катам було замало. Їхні тіла використали для нагнання страху на населення краю.
Його взяли після того маму його, його мертвого прив'язали до саней і поволоцькі так ігли. Привезли в Яремчі у відділ НКВД, там поставили так стоячих і написали: ми знищили бандита Ігора Поварчука і його бандитську сім'ю, і його маму.
Такою була загибель не одного борця за волю України, та усі вони знали, заради чого жертвують своїм життям.